Зрадійте всі люди, приходить хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину, надії, печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що у Вифлеємській Господній яскині постав цар Всесвіту, Господь необ'ятий, він з неба прийшов, щоб світ рятувати.
Збираємося, йдім мерщій в дорогу, щоби Спаса привітати.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Великій надії вступайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою.
Погляньте, браття, зникло це видіння.
Мабуть, від Бога це веління.
Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Зумів чортяка позабавить.
Той син тебе від ця позбавить.
То що, то бунт, то зрада, давай розказуй все до ладу.
Бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, бо вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Та він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Не дам!
Не гарлай, що робить, думай сам.
Скарати, забити, довкола усіх у крові потопити.
На півсвіта по вуха в крові. Чи ти над мерцями велиш царювати?
Благаю, навчи, що робити мені.
Давно, а то бачиш, теж над царями будуть. І слухай, пішли вже посли, з поклоном пішли, з дорогими дарами до того дитяти.
Понесли дари,
Пройдуть акурат мимо твої палати, вели їх просити, про все розпитати.
а потім скарати, скарби відібрати.
Не цар, а різник. Удачі їм всім побажати потрібно. Як хитро підпустимо їм баламута, брат брату горлянку сам вчепиться люто. Які там царі, які там боги, губитимуть власний народ до ноги. Сидітимеш збоку і пальцем не рушиш, як цілу державу дощенту порушиш.
Велику державу?
Царю мій, про твою велич і славу ми і люд твій добре знаємо.
Цілу велику.
Нам прийшли зі сходу мудреці, які, мабуть, тебе, царя, шукають.
Ведіть їх, я велію знати, кого тут можна окрім мене ще шукати.
Я Ірод, цар великої держави, по всьому світі йде про мене слава. Всі знають мою ласку і лють. Хто ви такі? Куди веде ваш путь?
Ти цар, ми чуємо, тобі наше вітання ми хочемо передати.
Послухай, ось таке прохання ми хочемо сказати.
Скажи нам шлях і місце, де цар новий родився.
Чекайте, книжника спитає. Ти скажи, де цар укрився, що в тім часі народився.
Цар, не знаю більш царя. В Вифлеємі є дитя, кажуть, світу новий цар родився. Бог у ясла положився, і щоб його привітати, кожен йде поклін віддати.
Іди. Я б хотів туди дістатись. Про шлях хочу вас спитати. Ви сміливо поспішіть та про Ірода скажіть, що про нього ви забули, Вифлеєм також приблуд. Мусить той мій дар прийняти, новий наказ сповняти, всіх дітей цієї ночі до одного зарубати.
Цей наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Ідуть три посли, благородні царі, до Бога ідуть по нелегкій дорозі. Ідуть три брати вслід за світлом зорі.
Ніхто і ніщо їх спинити не зможе.
Не зможе спинити. Самі себе спинять. На довгій дорозі немало пригод. В'язнуть у сварках, у бійках погинуть, в пустих суперечках дорогу покинуть. Я їм поможу. Сварливий народ.
Слухай, брате, чи я сплю, чи може дрімаю? Ти поглянь, царі заморські до Спаса рушають.
Поспішив зложити щиро золото.
Кадило.
Миру. Прийми, о Боже, нашу дяку, що нам Спасителя послав.
Наші вислухав молитви.
Надію й спокій серцю дав.
Ні з місця, ні кроку. Тут я володар, я цар над царями, тут правда моя. Вернутись негайно наказую я.
Ні, ти вже не цар, тільки сили, що крику, і не панувати тобі вже до віку.
Ти вже всі накази дав, чи про себе пам'ятав? Я тобі, я смерть поможу, бо до пекла супроводжу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх міг царювати. Тож настала та хвилина, прийшов час тебе скарати.
Поборено зло, лихий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине Щоб ворог ніколи не зміг повернутись.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай про тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Проси у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив. І воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Той сам Христос не Неспізнаний, незнаний, небажаний буває і в наш час. Тож у Різдві вітаймо свого Бога, який з любов'ю виглядає нас. Взамін за той вертеп, в яскиню зимну, в наш дім тепленький запросім Христа. І тут йому віддаймо перше місце і в своїм домі, і в своїх серцях. Взамін